Да? От ця ваша фраза «я не можу його забути». Знаєте, що вона означає? Я боюся бути самою. Я боюся бути самою, да? Тому що якщо ви його відпустите, то ви залишитеся наодинці з собою, правильно? А ви не звикли. Вам, блядь, страшно? Страшно. Ви не звикли. Ви постійно звикли від себе втікати. Втікати у відносини, у чоловіків, да? У мрії про якесь ідеальне майбутнє з цим чоловіком. Ніби хтось вам вибудує ідеальне майбутнє. Далі, що ще не означає це? Я не можу забути, да? Це знаєте, що ще означає? Що я не вірю, що хтось інший мене полюбить. Я не вірю, що в світі є ще одна людина, яка мене полюбить. Я не вірю, да? Тому що він був особливий, він був ідеальним. Таких більше немає, як він.